Доброго дня всім добрим глядачам. Мене звати Інна. Шановні мої глядачі, а ви готували відбивні з печінки? Якщо ні, приєднуйтесь, дивіться і спробуйте приготувати. Це справді дуже смачна і ніжна страва. І сита. Печінку розділила на, порізала на кусочки, тобто розділила на частинки. Тепер в харчовий пакет відбила молоточком з однієї сторони, з другої сторони. До речі, хочу уточнити, що сильно товкти її, бити молотком не потрібно. Це все-таки печінка, це не свинина, не телятина, не, тим більше не яловичина. Трішки її потовкли і у тарілку з мукою. До речі, у мене печінка з кроликів. Також я готувала з індичої печінки, з курячої печінки. До яєць трішки солі, чорний мелений перець. Печінку легко підсолюю ось тут на тарілці. Ось так, небагато. Пательню на плиту, олію на пательню, олія вже прогрілася. І далі все як звичайно. В муку, взбите яйце зі сіллю і з перцем і на пательню. До речі, хтось готує м'ясо, обмакуючи його в кляр. Це вже як кому звичніше і зручніше. Пательню після кожного просмажування я витираю паперовим рушником і наливаю сюди свіжу порцію олії.
Так, печіночка знову відбита, підготовлена. Чуть-чуть підсолюю, небагато. Ось так. Пересипаємо обсмажену печінку нарізаною цибулькою. І тепер печіночку треба чуть-чуть протушкувати, ну, пропарити. От, викладаю зверху решту нарізаної цибульки. І для заливки я беру гарну домашню вершкову сметану. Вона у мене густа, тому її розводжу трішки водичкою. Так, знову трішечки солі, небагато. І ще сюди роздушений чесник. І кілька хвилин на маленькому вогні під кришкою. Смачненька, ніжна, дуже соковита печінка, відбивна з печінки. Вона справді дуже добре смакує з любим гарніром. Вона смачна з відвареним рисом, вона смачна з гречаною кашею, з макаронами. У мене сьогодні підсмажена молода картопля і тушкована капуста. Шановні мої глядачі, якщо ви так ще не готували печінку, спробуйте. Це справді дуже-дуже смачно.